Про Вінстона Черчилля та Джорджа Орвелла, цих е, двох видатних непересічних британських діячів ХХ століття, всі ми чули і чули неодноразово. Але наскільки повно, наскільки всеохопно ми знаємо їхні біографії, а не якісь поодинокі факти. Перший з них абсолютно легендарний, ексцентричний, дуже харизматичний політичний діяч, консерватор, який походив з дуже заможної та дуже шляхетної родини. Другий абсолютно нікому невідомий письменник-соціаліст, який тільки на схилі свого короткого життя зміг написати видатний антиутопічний роман тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, завдяки якому здобув популярність. Здавалося б, між цими двома особистостями немає нічого спільного, але американський журналіст, двічі лауреат Пуліцерівської премії Томас Рікс це спільне, тим не менше, знайшов у своїй книзі «Черчилль і Орвелл. Битва за свободу». Він у цій книзі змальовує життя цих двох непересічних особистостей та показує, як вони захоплювалися один одним, тим не менше, жодного разу не зустрівшись у реальному житті. І ще один дуже важливий момент, який насправді мене підкупив в цій історії, те, що, незважаючи на різницю у своїх політичних поглядах, у момент, коли Британія була у небезпеці, коли вона опинилася на, під загрозою завоювання та поневолення, обидва вони мали дуже спільну, дуже схожу позицію. Вони е, цінували свободу своєї батьківщини понад усе і розуміли, що тільки за неї варто боротися до останнього. Тож це не може не надихати, мені здається, у наших нинішніх умовах.